Привіт, дівчатка! Знаю, що зима вже пролетіла, але мені дуже сподобався давно нашумілий дизайн битого камню, або, як ще його називають, льодяний. І ось сьогодні я вам покажу, як зробити цю глибину і як можна обійтися без спеціальних акрилових крапель. А мене звати Аня, і ми починаємо. Ну що ж, будемо переробляти наші нігтики. Спочатку ми, як завжди, робимо зняття старого покриття, комбінований манікюр і підготовку пластини до покриття. А поки ви спостерігаєте за процесом, я хочу поговорити з вами про бази, а саме про камуфлюючі бази. Знаю, що багато майстрів перейшли повністю на камуфляжі, і це дуже зручно, скорочує час як для майстра, так і для клієнта, але є тут і зворотній бік медалі. І не завжди можна наносити камуфляж без підкладки з прозорої бази. І взагалі-то камуфляжі діляться на чотири типи. Перший тип – це нюдові і такі пастельні тони. Це ті бази, які мають в собі дуже мало пігменту і їх наносять, в принципі, без підкладки, так як пігмент, який там є, не в'їдається в нігтьову пластину, ну і не змінює її колір. Другий тип – це бази, які мають в собі конкретний колір, такі як сині, червоні і так далі. Такі бази варто наносити на підкладку з трьох причин. По-перше, пігмент може в'їдатися в пластину. По-друге, при знятті новачок може зняти і верхній шар нігтя, так як просто не може відчути, скільки бази ще залишилось. А ми всі знаємо, чим це загрожує. Це пропили пластини і навіть доходить до оніхолізису. По-третє, якщо клієнт захоче зробити світлий відтінок, то попередня база, якщо вона була неонова або ж синя, вона просто буде просвітлятись, і це матиме не зовсім гарний вигляд. І нам доведеться знімати повністю все покриття, а це займе ще більше часу. Третій тип баз – це неонові. З ними все те саме, що і з попередніми, тільки неонові бази вже точно будуть в'їдатися в нігтик і, звісно ж, змінять його колір. І четвертий тип – це бази з поталлю і всілякими там гарними штукенціями. Що ж робити з ними? Звісно, їх можна наносити без підкладки, але це може позначитись на стійкості манікюру і через ось цих красивих всяких шматочків в ній, які плавають, так як вони не завжди щільно прилягають до нігтика і в деяких місцях саме через цю поталь або шестикутнички можуть бути відшарування. Ну а це ж вплине на вашу клієнтську базу і, звичайно ж, на заробіток. Ще одна дуже вагома причина, чому краще наносити базу на підложку – це не просихання бази. Це ті самі всіма улюблені неонові відтінки, і через велику кількість пігменту в них або через товстий шар матеріалу він просто не просихає. І без підкладки ми розуміємо, що вся ця хімія, яка є в лаках, йде в ніготь, і звідти беруться ці всі алергії і хімічні опіки.
Ну, а ми потихеньку переходимо до нашого дизайну. Ми вже зробили повний пакет підготовки нігтьової пластини і приступаємо до її покриття. Працювати буду камуфлюючою базою від Валерії номер вісім. Підкладки під цю базу мені не потрібно, тому наношу відразу на нігтик. Спочатку промазуючи повністю нігтик, а потім невелику краплю ставлю в зоні кутикули і розтягуємо матеріал по всій пластині. Розрівнюємо матеріал тонким пензликом і не забуваємо перевертати пальчик, щоб створити правильну архітектуру, ну і, звісно ж, наш ідеальний відблиск. Просушили одну хвилину, прибрали липкий шар і потім дістаємо всі наші блискітки, які є. Малесеньку крапельку бази розподіляю по центру нігтя і туди кріплю всі свої блискітки. У мене тут є і шестигранники, і прямокутники, і просто блискучий пилок. І, звісно ж, за поталь я теж не забула. Взагалі, кріпіть сюди все, що блищить, багато точно не буде. Прикріпили і просушили в лампі тридцять секунд. Після чого перекриваємо тоненьким шаром матового топу і знову сушимо. Щоб нам не витрачати зайві гроші на вітер і не купувати кожен колір акварельних крапель, окремо ми просто купуємо палітру дитячої акварелі і цього буде досить просто до кінця життя. Ось ми вже і заощадили. Білу акварель добряче розводимо водою і роблю перший шар нашого каменю по обидва боки. Не бійтесь потрапляти на шкіру, воно потім все забереться за допомогою пензля. Малювати можна будь-яким кольором, це не обов'язково повинен бути білий. Після того, як промалювали і розташували, даємо пальчику трошки обсохнути, приблизно хвилинку, і знову перекриваємо тонким шаром матового топу і сушимо в лампі.
Після сушіння знову прибираємо липкий шар і повторюємо наш малюночок. Намагайтесь не потрапляти на центр, щоб не перекрити наші блискітки. Навіщо ми кожен раз перекриваємо топом наші візерунки? Тому що це і створює цю глибину, яку нам потрібно, тому що лінії будуть находити одна на іншу, і за рахунок прошарку топа вона не буде розмиватись, тобто буде створюватись такий три де ефект. Після того, як ми намалювали всі текстури, які хотіли, знову перекриваємо матовим топом і сушимо одну хвилину, щоб бути впевненим в тому, що в нас все ідеально просохло. Взагалі, такі дизайни можна робити не лише взимку. Якщо правильно підібрати кольори, то це може бути цілком і літній варіант або будь-яку іншу пору року. Я сподіваюся, що зніму ще таке відео з іншими кольорами. Мені вже і самій цікаво подивитися, що вийде, а загалом то такі дизайни завжди виглядають дуже ніжно і дуже ефектно. Та й, в принципі, самому можна потім ще цілий місяць розглядати, що там ховається. Після фінішного нанесення матового топу я вирішила ще додати декілька блискіток наверх, щоб створити ще глибший ефект. І так само перекріпила їх, як і на початку. Просушила буквально десять секунд, після чого завершуємо все це топом. Топ може бути як матовий, так і глянцевий. Такі дизайни виглядають шикарно і в тому, і іншому варіанті, але мені більше до вподоби глянцевий, тому що блискітки на сонці дуже красиво грають. А ще якщо це блискітки хамелон, то це взагалі космос. Перекривати потрібно вирівнюючим шаром, щоб вирівняти бліки на нігтиках і приховати всі нерівності. Сушимо в лампі шістдесят секунд і насолоджуємося нашим шикарним і просто неймовірно ніжним дизайном. Це дуже красиво і дуже жіночно. Вам велике спасибі, що подивились це відео. Сподіваюсь, воно вам було дуже корисним. Якщо це так, ставте лайк і пишіть коментарі. І, звичайно ж, не забувайте підписуватись на канал, щоб не пропускати нові відео. А з вами була Аня і до нових зустрічей!